Колеги депутати, слухаючи виступ попередників, було сказано за ізгоїв. Я боюся, щоб ми не стали ізгоями в нашому місті. Усі разом. Тому у мене таке звернення до усіх. Останнім часом протистояння депутатського корпусу і міського голови стало публічним і небезпечним. Прикро, що замість того, аби вирішувати транспортну проблему, прогавини в бюджетній сфері, наслідки тяжких погодних умов та інше, громада змушена спостерігати, як влада у Львові не працює, а шукає винних. Фракція «УДАР» наголошує на необхідності проведення конструктивного діалогу. Громада повинна бачити єдність і відчувати політику конструктивної співпраці усіх, хто знаходиться в стінах міської ради. Тільки разом ми можемо протистояти викликам сьогодення. Якщо в найближчий час не буде знайдено взаємопорозуміння і розпочата спільна робота, наша фракція залишає за собою право ініціювати питання про дострокове припинення повноважень міського голови та дочасних виборів до Львівської міської ради. Якщо ми не знайдемо сил об'єднатися, Україні ми не потрібні. Шановні, сьогодні люди змучились дивитись на нас і на наші чвари в міській раді. Давайте знімати гострі кути, шукати компроміси, йти на поступки один другому. Андрій Іванович, це стосується вас і нас, шановні колеги-депутати. Так далі бути не може. Дякую.
Дякую, будь ласка.